Для міста кращого немає. Голландський велосипед, колеса 28, міцнюща рама, алюмінієва, занижена, сідати зручно. А сидіння яке? І амортизатор є, і пружинки амортизують, і широкі. Багажник алюмінієвий, міцний, насос в комплекті. Повнорозмірні крила, нічого не хляпає. Замок на заднє колесо можна закрити. Планетарна втулка Nexus 8, 8 швидкостей, все надійно захищено. Ланцюг захищений, пилюки мінімум, обслуговування мінімум, туди лізти не треба, тільки катаєтеся. А ще й крила які, дивіться, стіючки які міцні, вилка амортизаційна, фара є, обода алюмінієві, міцні, якісні, шприхи теж, нержавійка, кермо і по висоті регулюється, і можна по нахилу. О, відщолкнув собі, нахил відрегулював. Дуже комфортний, зручний велосипед. А ціна 8950 гривень. У нас таких багато. Запрошую в магазин СМТ Куликів, Львівська область. Потестуйте, який вам краще підходить. А хто з інших міст, може зайти от на цей сайт rover.in.ua, перейти в розділ на планетарці, подивитися, які є, обрати найбільш підходящий. Тоді 500 гривень завдатку, ми його запакуємо. День-два, і він на вашому відділенні Нової пошти.